Добрий день. Зараз хочу показати, як я готую свій виноград до настання серйозних морозів. Зараз двадцяте грудня, ще серйозних морозів не було. Було тільки максимум мінус п'ять, мінус сім. Так що зараз якраз нормальний час підготувати виноград до морозів, які більше мінус п'ятнадцяти. Перш за все хочу сказати, як сформований мій виноград. Мій виноград сформований таким чином, що йде два рукава по нижній проволоці. Нижня проволока від землі п'ятдесят сантиметрів. Ці два рукава я розміщую отак по нижній проволоці. І це дає змогу відцепити всю лозу і положити її на землю. Ось тут я відцепив вже лозу на цьому кущі. І тепер її треба згрупувати і положити на землю. Ось як це вийшло на цьому кущі. Я її положив. І тепер залишиться що зробити. Зараз візьму, піду візьму пару палок. Приложу цю лозу палками, щоб вона ближче була до землі. І все остальне зробить сніг. Наша погода настроєна так, що зав-, майже завжди перед сильними морозами випадає сніг. Тому, е, цього буде достатньо, щоб сніжок укрив, адже сніжок — це найкращий укривний матеріал. Ну і ще буває таке, що дають прогноз, що завтра буде двадцять п'ять градусів. Якщо я бачу, що снігу недостатньо, я йду беру лопату і накидаю на ці кущі ще трошки снігу, який лежить поряд. Таким чином я вкриваю свій виноград. І це майже стопроцентна гарантія, що він не ми-, вимерзне. Адже в районі Уманщини дуже таких серйозних морозів не буває. Буває, звісно, і до тридцяти градусів, але це, по-перше, буває рідко, по-друге, сніжок нам допомагає зберегти неморозостійкі культури.
Все, положив три палки. Лоза оказалася майже на землі. Все остальне прижме снігом, адже сніг буде і налипати на палки, і на лозу. Вона буде утяжелятися. І лозу прижме аж до десяти сантиметрів від землі. Добре, був радий поділитися. Кому цікавий. Ой, упав. Кому цікаві наші відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.